П'ять онлайн-знарядь, які я дуже раджу як філолог польської. Знаряддя номер один – це найзвичайніша у світі Wikipedia. Для чого вона нам може знадобитися? Наприклад, взагалі не знаєш, як польською буде якесь поняття або назва тварини чи там рослини, як цей гриб називається польською. Вбиваєш в українській Wikipedia, наприклад, теорія відносності, і переходиш до різних мовних версій Wikipedia. Маєш польський переклад, вірогідний, перевірений, теорія względności. Знаряддя номер два – це портал Odmiana NET. Це дуже класне знаряддя, яке я дуже люблю за його простоту, тому що там от неможливо загубитися. Рядочок пошуку, вписуєш слово і отримуєш гарненьку маленьку табличку із його відмінюванням. Єдиний мінус цього знаряддя такий, що воно не працює для дієслів. Для дієслів, натомість, я використовую таке знаряддя, яке називається Wielki słownik języka polskiego W S J P. Це взагалі монументальна штука, тому що там є все, починаючи від відмінювання і закінчуючи